Оскільки я зараз не шукаю стосунків, на побаченнях мені часто похуй на якісь відверто негативні якості дівчат, типу дружба з хлопцями, відсутність прагнень та все таке. Через це, мені здається, я можу в їх очах виглядати чуваком, в якого немає критеріїв і якому, власне, потрібно лише поїбатись. Ну так ти все ж таки чимось інакше. Ну, причому, дивись, ти намагаєшся цікавитись нею все одно. Ти можеш від цього не палати, не коментувати такі її моменти. Але так чи інакше у вас йде діалог, ти так чи інакше дізнаєшся щось з її життя. Чого ти прям так думаєш, що вона буде думати виключно про те, що ти хочеш поїбатись? Чи правильно розумію, що навіть якщо мене не цікавлять стосунки, ефективніше буде показувати свої критерії в виборі дівчини, десь сперечатись з нею тощо, але без духоти? Дякую. Круто, коли спілкування воно гармонійне. Гармонійне. І круто, коли під час цього спілкування ти все ж таки хоча б трошки цікавишся нею. Хоча б трошки. Не просто такий, а чо, коли їбатись? Не просто, типа, фліртуєш, а просто йде спілкування людини з людиною. Ось і все. А якщо це буде не про її друзів, а ти будеш на це, так би мовити, забивати, чи будеш просто розуміти, що вона ні до чого особливо не прагне, і також на цьому не будеш фокусуватись. Слухай, ти, мені здається, переоцінюєш дівчат, чи може якось інакше дивишся на те, як вони насправді оцінюють чоловіків. Це не буде великий мінус, і точно велика кількість дівчат зливатися із-за того, що ти там не проганяєш її по якимось критеріям, не будуть. Тому я б на твоєму місці проблему з цього не робив.